Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, сьогодні у цю неділю читаємо фрагмент Євангелії, де сотник підходить до Ісуса, благаючи про свого слугу. Якщо ми уважно перейдемо у контекст того часу, то зрозуміємо, що за часів Римської імперії громадянин Риму, а тим більше воїн, а сотник, це було щось, а слуга. Ви знаєте, що того часу слуг в кінці року переписували подібно так, як роблять перепис речей. За свого слугу, за свого раба в Римській імперії навіть відповідальності не було. Сьогодні Євангеліє звертає нашу увагу на це, що ось чоловік, у нього серце, він чує про Бога. І сотник іде просити про свого слугу. Ісус каже, я прийду до тебе. І ось в чоловіка логіка, як? Каже, Господи, піді мною повно людей, я кажу, роби це, скажи тільки слово. Ісус здивувався і каже, навіть в Ізраїлі не знайшов такої віри. Бачите, шлях до Бога у кожного з нас пролягає в великій мірі через наш розум, через зміст нашого життя, через поведінку, але й дуже-дуже через наше серце. Я пригадую, колись був випадок, одна особа підійшла до священника і говорить, знаєте, отче, я ну, невіруюча людина, хотів би признатись, хотіла би, це була дуже знатна пані, але каже, ну, ну я невіруюча людина, що мені робити? І священник тоді подумав і каже, я знаю, що ви достатньо знатна людина, маєте добрі маєтки і добрі кошти, я вам пропоную так зробіть, щоб жодного дня, щоб жоден день не пройшов, поки ви не нагодуєте якогось бідаку. Ця людина радо погодилась. Коли вона відходила з того світу, вона мала таку віру. Вона попросила хрещення, що подивляли люди, які ціле життя ходили перед Господом. Бачите, коли ми в нашому житті бачимо інших людей, готові прихилити до них серце, просимо за них Господа Бога, наші серця освячуються, сповняються вірою, вона вливається в наші серця Святим Духом. Це не добро, чинім добро Богові на славу, і будемо втішатися вірою наших сердець. Дякуємо тобі, Господи, слава Ісусу Христу, слава навіки.